Щоденник ДДА, 22 липня. Психотерапія та 12 кроків. Чудове поєднання психотерапії та 12 кроків визволило мене з ув'язнення в дитячому манежі, щоб я міг дослідити і відчути мою справжню й унікальну особистість. Велика червона книга, сторінка 55. Коли ми вперше прийшли до ДДА, дехто з нас вважав його заплутаним і дезорієнтуючим, але все ж таки затишним. Нам, можливо, знадобився якийсь час, щоб почати роботу над кроками, але зробивши це, ми побачили в собі зміни. Було так натхненно знаходити свою істинну особистість. Іноді все ж таки ми задавалися питанням, чи не потрібна нам ще якась допомога, крім тієї, про яку можна було попросити у своїх попутників. Ми чули, як дехто іноді згадував, що ходив до психолога і що поєднання психотерапії з ДДА справді їм допомагає. Нас здивувало, коли попутник показав нам 16-й розділ Великої червоної книги «ДДА і психотерапія». Здавалося очевидним, що психотерапія може бути для нас корисним інструментом ДДА. Тож ми ризикнули і зробили телефонний дзвінок не такий, як зазвичай. Невдовзі ми зрозуміли, що все працює, оскільки знайшли психотерапевта, який розуміє проблеми дорослих дітей. Можливо, це вдалося не з першої спроби, але в нас вистачило сміливості продовжувати пошуки до їхнього успішного завершення. Сьогодні ми бачимо, як процес нашого одужання йде швидше і ґрунтовніше. Сміливість, з якою ми пішли на ризик, окупається. Ми відчуваємо вдячність за те, що нашої любові до себе вистачило для звернення по такий вид допомоги. Сьогодні я зроблю паузу, щоб поміркувати про цінність, яку психотерапія може мати для моєї подорожі, і де вона допоможе мені віднайти свою унікальну істинну особистість.